Нащо мені щось змінювати у бізнесі, якщо мене наразі все влаштовує? Дивись, тут питання не в тому, нащо тобі змінювати, а питання в тому, чи тебе дійсно все влаштовує. І відповідь на нього можеш дати лише ти сама собі. Чи тебе влаштовує дохід, який ти отримуєш, чи він в тебе росте пропорційно, чи він в тебе такий, як би тобі хотілося за цю всю твою роботу, яку ти проробляєш щодня із командою. Чи тебе влаштовує ріст твоєї команди, тому що є такі випадки, коли от команда спочатку росте, тому що люди йдуть на новизну, люди йдуть там на ще щось, а потім ріст зупиняється, і ти що не робиш, куди не крутишся, ти не розумієш, чому та команда не росте. Треба пропрацювати це питання. Чи тебе влаштовує взагалі атмосфера в твоїй компанії, команді, взагалі твоє самопочуття і як ти прокидаєшся, з якою ти думкою прокидаєшся і йдеш цей бізнес робити. Тут питання не стільки, напевно, в грошах, як от в такій загальній картині, яка вимальовується, проаналізувавши такі конкретні фактори. І якщо ти розумієш, що тримаєшся, бо це нібито твоя остання можливість або єдина можливість, і якщо ти підеш крок вліво, крок вправо, може бути і того не стати, чи ти, можливо, хочеш щось змінити, дійсно змінити, але от тебе не пускає, і ти себе так прикриваєш тою думкою, що ну в мене тут все окей, не треба мене там трясти, не треба мене смикати на різні сторони, мені зараз добре. Якщо тобі дійсно добре, ти не будеш задумуватися над тим, який ще варіант може бути, бо тобі реально добре. Але якщо ти задумуєшся і дуже часто останнім часом це робиш, напевно, в тому є причина, і цю причину треба все-таки знайти і пропрацювати.